Як оцінювати ефективність делегування? Дуже просто оцінюється ефективність делегування. Давайте з вами зараз подумаємо, в чому суть делегування. Делегування – це передача певних функцій, передача певних зобов'язань, які повинен виконувати хтось замість когось. Тобто, наприклад, керівник або власник, власник надає цю річ своїм підлеглим, керівники можуть бути підлеглими власника, а керівники можуть цю річ передавати і роздавати певні завдання, свої завдання, а своїм підлеглим, співробітникам рядовим або там керівникам ще нижчого ступеня. Так ось у чому полягає суть передачі зобов'язань? У тому, щоб не виконувати ці зобов'язання, ці задачі, ці завдання самостійно, для того, щоб якось вивільнити свій час. Вивільнити для чого – це вже інше питання. Вивільнити для відпочинку – це може власник робити, бо він гіпер там зав'язана в роботі людина, і йому потрібно більше відпочивати для того, щоб ставити більш амбітні цілі і якраз компанію направляти. Або керівник для того, щоб зайнятися більш важливими завданнями. Тобто, що власник, що керівники, вони делегують для того, щоб займатися завданнями вищого рівня, якими, окрім них, зайнятися ніхто не може. І для того, щоб у них була можливість цими завданнями займатися, їм потрібен час. Їм потрібна можливість цим займатися. Час, який у них з'являється. Отже, критерієм ефективного делегування є, по-перше, вільний час для керівника або для власника, який він може виділити для того, щоб займатися більш важливими справами. При цьому, щоб ті справи, які він делегував, були виконані, по-перше, в повному обсязі, по-друге, якісно і, по-третє, вчасно. Тобто, по звітності, яку він переглядає, він розуміє, що ті завдання, які він зделегував, вони зроблені вчасно і з точно визначеним, з прийнятним, скажімо так, з точно визначеним, прийнятним для того, хто зделегував, результатом. Ось це є оцінюванням, оцінкою ефективності делегування. Все, більше нічого тут додати не можна. Якщо це є, значить делегування відбувається правильно. Значить, у вас звільняється час, зростають гроші, зростає продуктивність, бо ця робота робиться вже без вас і краще за вас, бо ви повинні були ділити себе на два або на три частини для того, щоб зробити і це паралельно, і це, і це. Тепер хтось інший робить за вас цю роботу і робить її краще в два або в три, або в чотири рази. Отже, продуктивність тієї роботи, вона зростає.